Всім миру і добра. Сьогодні в нас на черзі дев'ятнадцята глава третьої книги Царств. Тут є особливе місце, і ну, не одне особливе місце. І глава в цілому містить паремію, тобто уривок Святого Писання, який ми з вами чуємо під час свята Преображення. Ну, на тому місці ми і зупинимось і поговоримо, що ж нам звіщає ця глава особливого. <clears throat> Отже, давайте згадаємо, що Ілля переміг пророків Ахава. Господь у чудесний спосіб прийняв жертву Ільї, пішов дощ. Після того була перерва у дощі три роки. Це було велике випробування. І давайте згадаємо, що Ахав, коли побачив, що після жертвоприношення Ільї, після його молитви, пішов дощ, і він заплакав. На це звернемо теж увагу. І от зараз ми прочитаємо і будемо мати відповідь, чого він заплакав. І переповів Ахав Ізавелі все, що зробив Ілля, і те, що він убив усіх пророків мечем. А чому цар переповідає оці речі Ізавелі? А ми читали раніше, що він був найбільшим відступником, але там підкреслюється, що він собі взяв язичницю Ізавель у дружини. І саме вона його спонукала поставити так багато цих капищ, ідолів. І він проявив свою слабкість. От, будь ласка, попереднє відео. Він не встояв перед спокусою жінки, він погодився, що поставити ці всі капища. Але чого він заплакав, коли побачив це Боже чудо, оцей Божий промисел? Тому що в ньому все-таки лишався голос віри, голос Божий. Але от зовнішніми обставинами він придушив свою совість, а вона заговорила. От у цей момент ця совість заговорила, коли він побачив, як Господь змилувався над цим народом. Але він, що сказано? Запріг колісницю і швиденько-швиденько побіг до Ізавелі, жалуватись їй, плакати перед нею. Що ось Ілля побив пророків. <clears throat> Ну, от тут він вже і розповідає, що мені далі робити.
Так він що, не цар? Ну і читаємо. І послала Єзавель посланця до Іллі сказати: якщо ти Ілля, а я Єзавель, то нехай те і те зроблять мені боги, і ще більше зроблять, якщо я завтра до цього часу не зроблю з твоєю душею того, що зроблено з душею кожного з них. Ну, тобто пророків. Обіцяє, що вона його вб'є. Побачивши це, він встав, ну, тобто Ілля, і пішов, щоб урятувати життя своє. От доля пророка. Весь час втікати, весь час ховатися, мати утиски. Так було з усіма, хто йшли шляхом правди. Тут спокою ніколи не буде, бо Христа переслідували все життя. І той, хто йде за правдою, він теж буде переслідуваний. І так ця закономірність завжди зберігається, і Господь готує вінець слави для того, хто достойно зможе понести оцей хрест проповіді Господньої. І прийшов у Вирсавію, що в Юдеї, і залишив слугу свого там. Ще раз згадаємо, що той слуга – це хлопчик, якого він воскресив, Ілля, молитвою до Господа. Господь через Іллю, це я кажу для протестантів, тому що вони люблять придиратися до слів. За молитвами Іллі Господь воскресив цього юнака, і цей юнак в майбутньому буде пророком, пророком Іоною. А сам відійшов у пустелю на день путі, і прийшов і сів під ялівцевим кущем, і просив смерти собі, і сказав: досить уже, Господи, візьми душу мою, бо я не кращий за батьків моїх. Отже, тут він проявляє людське, проявляє страх. І завжди, знаєте, от ми дуже ідеалізовуємо праведників. І а чому ми ідеалізовуємо? А тому що коли пишуться життя святих, то агіографи, які їх оформляють, дуже часто ну, прикрашають це життя. А ми читаємо от старий заповіт, скільки ми вже читали, і тут згадані праведники, і ми бачимо, що ті праведники теж мали свої проблеми.
Тобто людина ніколи не буде ідеально досконала. Досконалий лише Господь Бог і Христос. Все. А так, кожна людина, вона ж є жива. От Мойсей, наприклад, мав добру віру, вірний був Господу, але як адміністратор був дуже слабенький. І тесть його вчив, як правильно організувати життя громади. Той самий Авраам мав теж велику довіру до Бога, але й мав страх перед ворогами. І коли приходив десь там в якусь нову землю, то на жінку казав, що то моя сестра. Ну, тим він показував велику довіру до Бога, але разом з тим він от не знав, як поступитися. І так само, наприклад, ми, якщо подивимося на царя Давида, то теж він дуже часто що, проявляв віру в Бога, уповання на Бога, але часто в нього була ситуація, коли він був нерішучий. От йому за це докоряли. От, ну і ми знаємо те, що він і спокусився свого часу. От, тому от скрізь це показано у Старому Заповіті. От, коли ми розбирали з вами премудрого Соломона життя, навіть коментарі писали такі досить нелесні в адресу Соломона, ну це все показано, а ми що з вами досконалі. І ми, перш ніж ну, хочемо дивитися на когось, хай кожний проаналізує себе. Ми ж теж не досконалі. І от тут от показано, що Ілля, він теж жива людина, і він теж має страх. Але все-таки він перемагає неодноразово той страх. І молиться, щоб Господь поміг йому. І як ми з вами говорили, що Господь навіть намір приймає і допомагає людині пройти оце нелегке поприще, яке ми називаємо життя. І ліг і заснув під ялівцевим кущем. І ось ангел торкнувся його і сказав йому: «Встань, їж і пий». Глянув Ілля, і ось біля голови його печений корж і глечик води. Він поїв і напився, і знову заснув. І повернувся ангел Господній удруге, торкнувся його і сказав: «Встань, їж і пий, бо далека дорога перед тобою». І встав він, і поїв, і напився, і, підкріпившись тією їжею, йшов сорок днів і сорок ночей до гори Божої Хорива. Хорив – особлива гора, де Мойсей отримав Божий закон. І де він сорок днів.
сорок, число сорок має свій символізм. Зазвичай це період підготовки до чогось особливого. сорок років покаянного шляху до Ханаанського краю, сорок днів Христос у пустелі поститься перед тим, як вийти на проповідь. І ми бачимо, що теж щось має бути особливе із Ілією, і тому він іде оцей шлях, саме сорок днів, значить, приготування до чогось особливого. І увійшов він там у печеру і ночував у ній. І ось було до нього слово Господнє, і сказав йому Господь, що ти тут, Ільє? Він сказав, поревнував я за Господа Бога Саваофа, тому що сини Ізраїлеві залишили завіт твій, зруйнували твої жертовники, і пророків твоїх убили мечем, залишився я один, але і моєї душі шукають, щоб відняти її. І сказав, вийди і встань на горі перед лицем Господнім. І ось Господь пройде, і великий, і сильний вітер, що роздирає гори і розторощує скелі перед Господом, але не у вітрі Господь. Після вітру землетрус, але не в землетрусі Господь. А після землетрусу вогонь, але не у вогні Господь. Після вогню віяння тихого вітру, і там Господь. Отже, от саме ця частина Святого Писання читається на Преображення. Преображення – це особливе свято, де Господь привідкриває тайну Царства Божого. Він бере з собою особливих учнів Петра, Якова і Іоанна. Не всім і не завжди можна це відкрити. І святі теж інколи відчували Божу благодать. І бувало лише, що вони якійсь одній людині могли раз в житті показати цю благодать, особливу присутність Божу. І ось ці апостоли побачили, як Христос там преобразився тілом, як преобразилась його, його одежа. Вони побачили явлення Ільї і Мойсея, і це було для них підтвердженням, що Бог, якому ми служимо, є Бог живих, а не мертвих, тобто вони живі. Там вони почули голос Бога Отця, а саме, що, мабуть, їх вразило, що апостоли там відчули особливу присутність Бога, особливу благодать, особливу радість. І тому вони, як діти, лепетали, не знаючи, що сказати, казали, давай поставимо тут намети і тут будемо жити. Так їм там було добре. І ось Господь тут показує, що Він не у вітрі, не в вогні, не в землетрусі, а от подих леліяння теплого вітру. І там Господь. Бо Господь є дух. І тому ті, що йому поклоняються, поклоняються в дусі і істини. Господь – це благодать, Господь – це тихість. І ми з вами через Писання хочемо пізнати Бога. І бачимо, що Бог не раз прогнівляється, когось піддає прокляттю. Але Він і прощає, Він і любить. Але це все стається тільки з однієї причини, що людина весь час сама провокує свого Творця. І тому Господь змушений отак чинити по відношенню до людини. Але насправді Господь – це тихість, це благодать, це спокій. От і тому для того, щоб заспокоїти Ілью, тому що він бачив Бога грізного, Господь показує, який він є насправді. А то буде залежати від нас, дорогенькі, щоб ми Бога не провокували своїми вчинками. І Господь тоді посилає оцю благодать нам для нашого спасіння. Почувши це, Ілля закрив лице своє милоттю. Милоттю, ну це плащ. Милоттю своєю. І вийшов і став біля входу в печеру. І був до нього голос, і сказав йому, що ти тут, Ільє? Він сказав, поревнував я за Господа Бога Саваофа, бо сини Ізраїлеві залишили завіт твій, зруйнували жертовники твої, і пророки твоїх убили мечем. Залишився я один, але і моєї душі шукають, щоб відняти її. Він знов повторює те саме, що сказав. І сказав Господь, піди назад своєю дорогою через пустелю в Дамаск. І коли прийдеш, то помаж Азаїла на царя над Сирією. А Іуя, сина е, Намесіїного, е, помаж на царя над Ізраїлем. Єлисея ж, сина Саватового, е, з Авел Мехоли, помаж на пророка замість себе.
Бачимо, що Господь турбується і про Сирію. От у юдеїв чогось з часом, особливо ближче до часів Ісуса Христа, склалася така в них традиція, що тільки вони можуть називатися людьми, а інших і за людей не мали. І кажуть, оскільки ми, от ми з вами вивчали, що будь-хто з будь-якого народу міг без проблем прийти до ізраїльського народу і сказати: я хочу вірувати і бути вірним вашому Богу, хочу бути частиною вашого народу. І йому робили обрізання крайньої плоті, і все, і він ставав ізраїльтянином. Так кажуть, от сьогодні майже нереально, щоб хтось, не єврей, став ізраїльтянином, юдеєм, верніше, щоб він прийняв юдейську релігію. От настільки вони десь теж загордилися своєю особливою вибраністю. От і тому от ми бачимо, що тут Господь навіть от Сирія, там язичники живуть, і він каже, помаж для них царя. Ось так. Так що ми теж це повинні добре пам'ятати, бо в нас теж інколи складаються дуже неправильні шаблони. От, відносно Божого промислу про всіх людей на землі. Хто втече від меча Азаїлового, того умертвить Ієуй, а хто врятується від меча Ієуєва, того умертвить Єлисей. Утім, я залишив між ізраїльтянами сім тисяч мужів, і всіх цих коліна не схилилися перед Ваалом, і всіх цих уста не цілували його. Оце те, що ми з вами говорили. Все погано, все критично, песимістично, а виявляється, от сім тисяч мужів Господь зберіг. Значить, вони проявляли бажання лишитися вірним Господу, і Господь вже їм сприяв, як їм прожити от весь цей період випробувань, коли було велике гоніння на поклонників істинному Богу. Ось вам живий приклад. І пішов він звідти і знайшов Єлисея, сина Саватового, коли він орав. Дванадцять пар волів було в нього. І сам він був при дванадцятій. Ілля, проходячи повз нього, кинув на нього милоть свою.
І залишив Єлисей волів і побіг за Іллею. І сказав: дозволь мені поцілувати батька мого і матір мою, і я піду за тобою. Він сказав йому: піди і приходь назад, бо що зробив я тобі? Він, відійшовши від нього, взяв пару волів і заколов їх, і, запаливши плуг волів, засмажив м'ясо їх і роздав людям, і вони їли. А сам встав і пішов за Іллею і став служити йому. От це нам нагадує приклад покликання апостолів. І з Єлисеєм буде теж, ми прочитаємо кілька глав його життя, його, познайомимося з його духовним поприщем. І зараз він поки що буде помічником для Іллі. Як ми можемо взяти участь у проповіді Євангелії? Тому що це важливо. Світ завжди потребує проповідників. І це найголовніше, що в нас має бути. Це хліб духовний, який сприяє тому, щоб в нас було благословенне життя. І от кожен, хто сьогодні от слухає цю проповідь, ви теж можете долучитися до проповіді. Яким чином? Ви можете, ви вже долучаєтеся до проповіді, бо ви вивчаєте Слово Боже, і воно вам допоможе по-іншому дивитися на світ, по-іншому формувати ваші сім'ї, по-іншому відноситися вам до близьких, і це вже ваше хороше відношення до інших, це вже буде проповідь. Але і можна прямо взяти участь у проповіді, підійшовши до священника і сказавши: я хочу посприяти, щоб в нас проповідувалося Слово Боже. Тому що в нас, на превеликий жаль, я про це не раз говорив, склалася традиція, якщо ми хочемо зробити пожертву, то дуже часто так буває, і повірте, це не завжди подобається священникам, коли от людина приходить і вона вже собі уявила, що вона має купити, і каже: я хочу купити якусь там річ, і от як я зайду в храм, щоб я бачив ту річ, щоб вона отам висіла. Там в храмі все, що треба, все на своєму місці, і коли храм будувався, все необхідне там поставили. І просто десь щось там навішувати, бо комусь захотілося, дорогенькі, це ми так хочемо задовольнити своє марнославство. А треба ж шукати слави для Бога. А Бог буде прославлятися тоді, коли буде проповідь. Тому що спочатку проповідь, а потім будуть діла. Інакше ні. Діла самі по собі добрі не візьмуться.
І тому підійдіть і скажіть, я хочу взяти участь у проповіді, хочу підтримувати все, що можна в цьому плані зробити. Тобто ви можете пожертвувати на е, закупівлю якихось там книг. Ви можете допомогти, наприклад, облаштування е, недільної школи або будь-який інший спосіб. Священик сам скаже, чим ви можете йому допомогти у проповіді. В нас арсенал дуже і дуже бідний. І багато є християн, які нас обігнали семимильними кроками, тому що вони все жертвують на проповідь. А в нас, на превеликий жаль, от ми так вважаємо, що ми православні, і нам цього достатньо для спасіння. І тільки те, що ми називаємося православними, це вже дуже правильно. Ні, дорогенькі. Тому що для того, щоб бути православним, треба вчитися і розуміти, що є таке віра Христова. От це буде правильно. І ви можете всі посприяти цьому. Так як от Єлисей, нам не треба лишати все. І не треба все віддавати. Але якусь частинку ми завжди повинні жертвувати на те, щоб проповідувалося Слово Боже. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Господу Богу!